Він народився в Карпатах, допомагав повстанцям виборювати українську незалежність, а вже у зрілому віці одружився та переїхав на сонячну Херсонщину. Але столітній ювілей Іван Мричко зустрів знову на своїй малій батьківщині. Торік через повномасштабну війну чоловік повернувся на Прикарпаття і тепер проживає у Франківську. Попри поважний вік, ювіляр гарно жартує, а ще на пам'ять декламує вірші.
Українці не раби, всі до зброї, до мети. Українці всі до зриву, зберігайте свою силу і вступайте до УПА. Ходив по селу, собирав продукти для УПА. О, так. Хто скільки міг, то і навіть зерно, і все, а саме більше бульбу.
Про те, що зараз в Україні велика війна, Івану Степановичу не дуже розповідають, бо він, каже донька, важко це переживає. Та незважаючи на вік, йому вдається бути досить активним у свої сто років. Привітати ювіляра із поважною датою приїхав і міський голова.
Думаю, що, по-перше, йому досталась гарна генетика. Його дід помер у сто п'ять років, його бабуся по татовій лінії померла дев'яносто п'ять років. Він не пив, не курив, він ніколи не нервував. Нас було четверо е, сестер, він ніколи на нас не повисив голос. Він завжди працював. Е, працював фізично. Фізично працював, дуже важко працював, але робота нах- знаходилась далеко від дому, і я думаю, що то йому дуже допомогло. Він пішки ходив кожного дня шість кілометрів на роботу, шість назад. Неспокійне, воно було тяжке життя, але от він зміг розпорядитися правильно своїми можливостями.
Важке, правда, життя, але чітка проукраїнська позиція. Людина прожила чесно, порядно своє життя і бажаю, щоб ще, ще не один рік, скільки Бог відміряє, стільки щоб прожив. І ми дуже вдячні нашим довгожителям. Ми, для нас це велика честь сьогодні бути тут, тому що той, хто шанує старість, той шанує, то буде шанувати і українську державу. І тому для нас дуже важливо, щоб ми пам'ятали про тих людей, які працювали, творили нашу державу. І сьогодні хочу привітати і подякувати за той шлях, який пройшов пан Іван.
Наталія Лозовик, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.